Всім привіт! З вами я, Ґедзик. Project Zomboid Build 42 отримав обнову з мультиплеєром, і я хотів би вам показати мій експіріенс. Приємного перегляду. Все, як і завжди, почалося з місця спавну і персонажа. Почав я у Вестпойнті і грав за козака Трампенка. Як будь-яка поважаюча себе людина, першим ділом я пошарив по холодильнику, щось утоптать. Знайшов тут крекери, консерви і мою улюблену страву салямі, завернуту в капусту, политу яблучним соком. Зробив з простирадла імпровізований рюкзачок, переклав обід і зробив те, що люди, хто грає в Лігу Легенд, собі не дозволяють. А саме, я вийшов на вулицю. Чекнув карту і зрозумів, що за все життя козак Трампенко не вийшов далі своєї вулиці і сусідів. Але все колись починається. З такими думками я пішов далі. На серверах чомусь немає зон для збиральництва ніде, окрім доріг. І то не всіх. Для мене це великий мінус. Але що маємо, то маємо. На дорозі стояла поліцейська машина, але замок багажника поламаний. Поки що сервер оправдовує свою назву. Депресія ЮА. Перейшов дорогу і почав чекати машини, нічого суперважливого. І тут приїхав він на поліцейській машині. Запитав, чи я хочу зайти в нього. Я подумав секунду, і як людина з добропорядної сім'ї, звісно ж, заліз в машину. Ми поїхали до заправки, я забрав з машини шланг і каністру. Не знаю, чи це було чиєсь чи ні, але було твоє, стало моє. Захистили машину, поки один заправляв. Вже вчетверох ми їхали до наступної зупинки. Місток через річку. Всі скинули, що назбирали. Поки вони готували лагер, я пішов подивитися, що на самому мосту. В машинах і в першій машині були сірники, які допоможуть групі запалити вогонь, і нормальний годинник для себе коханого. Друга машина була в ідеальному стані, але, на жаль, у нас немає крадія, який би міг завести її без ключів. Тому я залишив її на хвилинку, поки не знайшов зброю і трохи матеріалів, в таксі сигарети і пластир.
Не дуже цікаво, я не курець, але забрав, бо в групі могли бути курці. Повернувся до цієї машини, забрав каністру з багажника і гаєчного ключа. Ще раз подивився під капот і з скупою сльозою пішов вниз, поки мене не спитали, чи я маю запальничку. Запальнички, звісно, не було, але я дав дві пачки сірників, і ми повернулися до кемпа, де я скинув все, що було, і ми поїхали на вилазку за їжею з Гігамарт. Їжа в якому вже почала гнити, але ми набрали повні кармани і повернулися до кемпу. Сортувати, що в нас було. Ми провели тут багато часу, десь 3 ігрових дня, за які ми забрали трохи дерева для вогнища, зустріли багато людей і навіть почали будувати маленький склад. Але потім, коли ми вирішили зробити базу в Луїсвілі, сталося це. Так. Мене викинуло. І на цьому персонажі я більше не зміг зайти. Кожен раз, коли я заходив, мене просто крашило. І на цій сумній ноті я закінчую це відео. Поки не випустять патч, я б вам <laughs> рекомендував грати або в коопі, або соло. Гей, це я Ґедзик з майбутнього. Все-таки в деяких місцях зони для збиральництва є, але після рестарту вони можуть пропадати і появлятися десь в іншому місці. Тому це не постійно. Це все. До побачення.